Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду готувати черговий салат, для приготування якого мені необхідно буде ось така булочка. Далі курине філе, капуста, це вже свіжа капуста, помідор, два яйця, одне із них вже відварене, інше в сирому стані, лимон, ну нам не потрібно буде лимон, а лише його сік, а також гірчиця. Розповідаю, що і за чим я буду робити. В першу чергу я буду булочку нарізати на шматки і піджарювати на сковорідці для того, аби отримати сухарики. Далі аналогічно філе курки я ріжу на рівнозначні частинки і обсмажую на сковорідці. Капусту просто нарізаю на великі частинки і відправляю відразу до тарілки. Помідор аналогічно, яйце одне також аналогічно. Інше яйце, яке в сирому стані, буду робити соус або заправку до свого салату. Знову ж таки використовуватиму лимонний сік, яйце, гірчицю і оливкову олію. Як завжди, поза кадром роблю таку роботу в плані нарізання всього. Ось і тепер поза кадром я нарізав булочку. Ось таким чином виглядає на такі шматки. В цей час на газову плиту я поставив вже сковорідку розігріватись і відразу відправляю булочку на сковорідку для того, аби в подальшому отримати сухарики. Сковорідка розігріта і пересипаю сухарики. Буду обсмажувати до тих пір, поки не отримаю золотистого кольору шкориночку. Ось такі сухарики я отримав. Ось так вони виглядають. Далі я аналогічно на такі квадратики нарізав курине філе, посолив, а, а також додав приправу хмелі сунелі і відправляю на сковорідку тушкуватися. Поки буде смажитись курине філе, нарізаю капусту, помідор і буду робити соус. Ось так виглядає після обжарування курине філе. Обжарюю десь впродовж хвилин семи. Ось має такий е, е, злегка жовтуватий колір. Більше мені не потрібно. Все, курочку залишаю відпочивати і переходжу до наступного етапу. Буду готувати соус. Е, далі для соусу я беру ось таку ємність. Е, додаю до неї одне курине яйце, е, пів чайної ложечки солі, чайну ложечку гірчиці, видавлюю сік лимона, четвертинку лимона я використовую в даному випадку, а також зовсім трішечки оливкової олії.
Тепер за допомогою блендера я збиваю всю цю суміш. Що ж, після того, як я попрацював блендером, маю ось такий соус або заправку до свого салату, кому як зручно. Єдине, що хочу вас відразу перепросити, я забув а, додати сюди сир пармезан, тому мені довелось це робити поза кадром. Окрім тих інгредієнтів, які я зазначав для даної заправки, необхідно ще додати соу, а, сир пармезан. А, поза кадром я ось таким чином нарізав капусту, переклав капусту до е, глибокої ємності. І тепер переливатиму в цю ємність соус, який тільки що я отримав. Ось він так виглядає. Далі за допомогою ложки я гарненько, ретельно перемішую капусту із заправкою. Ось так. Ось так виглядає капуста із заправкою. Тепер після цього я беру тарілку, яка вже буде основною для нашого салату, тобто для мого салату, який я готую. На нижній шар перекладаю капусту, а далі вже всі інгредієнти. Основою салату буде капуста з соусом, так як я і зазначав. І я її викладаю на самий нижній ряд. Ось таким чином перекидаю до тарілки. Рівномірно розрівнюю по самій тарілці. Ось так є в нас уже нижній ряд. Далі я додаю курочку. Ось так також рівномірно і в той же час е, рівнозначно розкидаю курочку по всій, по всій тарілці. Далі після курочки по краям тарілки, по краям тарілки розкладую е, сухарики. Ось так. Ну і залишається ще, ще зовсім трішечки. Додаємо помідор, відварене курине яйце і поверху всього сир пармезан. Сир я нарізав на такі смужечки.
Ну що ж, друзі, черговий салат на нашому каналі готовий. Е, можу сказати, що такі салати часто готують е, відомі кулінари, кулінарні блогери і так далі. А також дуже часто замовляв такі е, салати, подібні салати в кафе, в ресторанах і так далі. Ну, до чого я веду? Такий салат дуже легко і просто приготувати в домашніх умовах. Що я вам, шановні мої друзі, і раджу це зробити. Який він на смак, я знаю, він на смак дуже е, класний, смачний і так далі. Ось такий має вигляд. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, коментуйте дане відео і не тільки дане. Ну, на завершення бажаю вам смачного і бережіть себе. Дякую, що завжди переглядаєте наші відео.